Усе життя людини складається з виборів. Вибір професії – надзвичайно важливий етап у житті кожного, адже від рішення залежить майбутнє людини. Я пропоную вам обрати для себе професію кравця. Кому не хочеться виглядати красиво, модно, елегантно? Це завдання може вирішити професійний кравець. Саме їм ми зобов'язані своїм брюкам, розкішним сукням, строгим блузам. І список цей може бути нескінченним. Варто кравцю сісти за швейну машинку, і на світ з'являються красиві, практичні речі, без яких неможливо уявити наше життя. Професія кравця користується великим попитом. Для них знайдеться робота на фабриках і в приватних фірмах, в ательє і при індивідуальному пошитті. Кравець може не тільки розкроїти тканину, він може перекроїти душу людини, посіяти в ній добро, правду, любов, людяність, щирість, правдивість, а зневіру відігнати геть.
Прагнете знайти головну справу життя, приносити користь людям, відчувати задоволення від своєї праці? Якщо ви творчі, креативні, відповідальні, естетично розвинені, то професія кравець створена саме для вас.
Навчаючись в Плужненському професійному аграрному ліцеї, учні набувають фахових знань і умінь, і навичок, готуються застосувати їх у своїй подальшій професійній діяльності. Сьогодні фахівець кравецької справи не залишиться без діла, оскільки якщо не в будній день, то принаймні до свята багато хто мріє про створення своєї особистої неповторної сукні чи оригінального костюму. Професія кравця дає великі можливості для розвитку як художніх, так і технічних здібностей. Кравець займається виготовленням, переробкою готових швейних виробів за індивідуальними замовленнями, випуском нових моделей. Професія кравця – це втілення краси, сучасного художнього стилю. Закінчивши наш ліцей за професією кравець, ви будете знати асортимент одягу, конструкцію виробів, властивості і особливості різних матеріалів для одягу, знати технологію виготовлення швейних виробів з різних видів матеріалів, вміти виконувати всі види робіт з виготовлення одягу за стандартними та індивідуальними замовленнями, вміти вибирати одяг відповідно до сучасної моди, особливості фігури замовника і властивості тканини. Запрошуємо вас на навчання в Плужненський професійний аграрний ліцей для здобуття професії кравець.